Ольга Касєєва – дружина загиблого захисника Євгена Касєєва, чиє життя обірвалося на передовій у дві тисячі двадцять другому році у Донецькій області. Жінка разом з дітьми у другу річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну прийшла на алею пам'яті, аби вшанувати пам'ять свого чоловіка та батька.
Інколи не знаєш, жива ти чи не жива, де ти знаходишся, але знаю, що я не маю права здаватись, тому що Женя щиро вірив і завжди говорив: Геннадівна, ти сильна. У мене є продовження, в мене є цвіт нації, який... І знаю, що Женя, він би гордився нами, що ми боремося, ми не здаємося. Він був борцем з самого свого народження, він був щирим патріотом. Все, що від нас залежало, ми зробили. Я збирала, якщо знаєте, підписи для петиції, для того, щоб його визнали Героєм України. Все, що від нас залежало, ми зробили, ми зібрали. Зараз чекаємо на результат. Коли буде той результат, невідомо. Але ж все-таки все, що ми могли, ми зробили.
В'ячеслав Бородай з двадцять четвертого лютого по серпень дві тисячі двадцять третього року захищав кордони держави на передовій. Прийшов на алею пам'яті до свого побратима і близького друга Павла Карнауха, який загинув вісімнадцятого березня, захищаючи Миколаїв.
Настоящим. Справжнім другом, який не підведе, з яким посміятися, побалакати, і дуже не вистачає його, можна так сказати. На жаль, так в нього зложила судьба, в нього мама одна залишилась і брат. Мамі вісімдесят, мабуть, уже з плюс, вона не може сюди прийти. Ну, брат може був, я не знаю, він старший брат, але Пашу, ну, він був доброю людиною, настоящий офіцер, патріот, захисник, захисник. Теж він з чотирнадцятого року по мобілізації був, служив в автомобільному батальйоні. Від командира взвода закінчив. Загинув був заступник начальника штабу від прильоту калібра, ну, в розположення частини.
Віддати шану загиблим героям прийшли рідні, близькі захисників, а також керівництво міста. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять військових та поклали квіти на алею пам'яті.
Дуже важкий захід. Ви бачите, скільки зібралося батьків, родин загиблих, скільки зібралося свідомих олександрійців для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих, тих, хто поклав своє життя за нас з вами, щоб ми мали сьогодні чисте небо над головою, щоб діти наші могли ходити в школу. І, звичайно, подякувати тим хлопцям, які сьогодні на передовій продовжують і надалі захищати нас. І я впевнена, що ми переможемо.
За два роки повномасштабного вторгнення наше місто втратило вже понад сотню своїх героїчних земляків.